Як не згоріти на городі? Я користуюся сонцезахисними засобами. Ось такий захист, сонцезахисний засіб – це крем для обличчя і відкритих ділянок тіла. Сонцезахисний з S P F п'ятдесят, називається SUN Zone. Він густий, ось такої текстури, трошечки такої жовтуватої. Ось такий крем. Я ним користуюся, коли йду на город. Ось він такий плотненький, жирний, жир, жирнуватий, але він швидко вбирається, швидко вбирається шкірою, і його незамітно так, незамітно на обличчі. Ось. Він не виблискує нічого, він добре вбирається. Ось, і потім, після нанесення, ось так наноситься, і десь хвилинок через три-п'ять вже можна виходити на відкрите, відкрите сонечко. Зараз такий крем іде за сто сімдесят дев'ять гривень. Він іде по знижці, в каталозі він є. Ось. Також е, можна використовувати, можна користуватися ось е, таким сонцезахисним кремом. Це теж це дитяча серія, е, теж SUN Zone, SUN Zone Kids, теж з S P F п'ятдесят. S P F п'ятдесят – це найвищий е, ступінь захисту. Але він е, теж такої, е, такий, е, такої, такий трошки жовтуватий, кремуватий, можна так сказати. Ось, е, але він більш е, не такий густий, як той, що для обличчя. Він трішечки рідший, але ним, ним можна теж користуватися, ось, і теж наносити на всі потрібні діляночки шкіри. Ось. Він теж добре вбирається шкірою. Ось так. Ось. Теж треба три-п'ять хвилин і вже можна виходити на відкрите сонечко. Все. Такий дитячий крем зараз іде по двісті двадцять дев'ять гривень, теж іде за знижкою. Тому, кому цікаво, так, хто хоче захистити своє обличчя, так, від сони, від шкідливих променів сонечка, пишіть в директ, так, або замовляйте самостійно. Коди я залишу на кожен із цих кремів у сторіс, а також відео збережу у актуальному.